Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття «Вони і ми. Світ людей і світ тварин». Відгадай загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав білий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто ж це? Так, правильно, це ведмідь, перший представник тваринного світу. Подивіться, як він повільно рухається, нібито він такий неповороткий, такий незграбний. Здається, що він не вміє бігати, але це не так. Ведмідь може бігати дуже швидко і навіть стрибати, якщо йому треба щось дістати з дерева. Подивіться, які у нього масивні великі лапи. Але цими лапами він може навіть зловити рибку. Наступна загадка. Хвіст пухнастий і рудий, бігає туди-сюди, в неї вуха, наче ріжки, любить лускати горішки. Хто ж це? Здогадались? Так, це руденька білочка. Ця тваринка невеличка на зріст, але вона швидка і спритна. Білки дуже добре бігають і добре стрибають. Це тому, що задні лапи у них набагато більші та сильніші за передні. Відштовхуючись задніми лапками, білочка легко стрибає з одної гілочки на іншу. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту зіпсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Ну що, здогадались, хто це? Так, а вже ж, це зайчик. Подивіться, який він теж спритний, швидкий, як добре стрибає, тому що у нього, як у білочки, дуже добре розвинені задні лапи. Вони набагато сильніші, ніж передні. І він теж відштовхується і стрибає далеко і високо. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір їжак. Молодці. Подивіться, який він швидкий, як він бистро перебирає своїми маленькими лапками. Стрибати він не вміє, але бігає він дуже швидко. І такі маленькі лапки йому потрібні для того, щоб він з легкістю міг згорнутися у клубочок у разі небезпеки. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий.
Вовк, молодці. Подивіться, як швидко рухається вовк, які у нього довгі, міцні, сильні лапи, як він швидко їми перебирає. Він може проводити у русі дуже багато часів і навіть не втомлюватись, тому що він хижак, він бігає по лісу і шукає собі їжу. Про вовка навіть кажуть, вовка ноги кормлять. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця. Правильно. Подивіться, лисиця чимось схожа за будовою на вовка. У неї теж довгі, сильні лапи. Вона теж багато бігає, шукає собі їжу. Але лисичка трішечки хитріша за вовка. У неї є такий великий хвіст, яким вона іноді замітає свої сліди. Двоє ходять, двоє дивляться, одна водить і наказує. Як ви думаєте, про кого ця загадка? Ця загадка про людину. Подивіться, двоє ходять – це ноги, двоє дивляться – це очі, а одна водить і наказує – це голова, яка думає. Правильно. Давайте з вами розберемо, що є спільного і чим відрізняється людина від тварини. Що ж спільного? Ну, по-перше, спільне те, що і у людини, і у тварини народжуються дітки. Також спільним є те, що як людина упродовж свого життя від маленької виростає в дорослу, так і тваринка від маленького дитинча виростає в дорослу тварину. Ще спільною рисою є те, що як людина, так і тварина вміють рухатися. Також спільним є те, що і людина, і тварина харчуються і не можуть існувати без повітря, світла, тепла, води, тому що вони живі істоти. Ми з вами дізнались про спільні риси, а зараз давайте поговоримо про те, чим же ми відрізняємось. Перша відмінність в тому, що людині притаманно прямоходіння. Людина рухається на двох ногах, а будь-яка тварина пересувається на чотирьох. Людина вміє думати, розмовляти, читати і писати.
Працювати, досліджувати світ. Щоб навчитися всього цього, вона повинна жити в суспільстві, серед людей. Ось ти й дізнався деякі факти зі світу людей і тварин, чим ми схожі, чим відрізняємось. А зараз буде невеличке завдання. Пропоную із пластилину зліпити або людину, або тварину і передати спосіб, яким вона рухається. Чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей!